Якщо ви купили такий генератор такої фірми Bison, чи як він правильно називається, трьохфазний, ну то таке вже неважливо. Є на генераторі транспортувальні пластини знизу. Він просто зараз був з мотора, але вони на ньому є. Вони кріпляться з отут, якщо не помиляюсь, такий кутник є, і до рами. Він червоного кольору. Транспортувальні пластини. Після того, як його купили, привезли додому, його треба зняти. Але зараз їх немає. Ну, ми вже клієнт зняв його. Дивіться, яка проблема. Клієнт не знав, він в ньому працював, привіз до нас. Каже, у мене є посторонній шум в генераторі. Щось шумить. Ну, ми відповідно побачили, що тої пластини нема. Мотор не стояв на подушці, не було вібрації, скажімо так. Шатун воно працювало і, як вам сказати правильно, розбило, скажімо так, отак. Що я вам скажу? Покажу, що сталося. От. Підшипник, він ходить. Цей підшипник розбило, бо коли шатун крутило, колінвал крутило, не було, скажімо так, того легенької вібрації, що мало гаситися подушками, а було все закручене тим кутником. Ось. І через то воно розбило підшипник. Коли підшипник розбило, шатун, на якому якір входив, покажу, щоб ви розуміли. Так, шатун, то якір конусний, заходить, бачите, і воно тер якір, тер об статор і давав посторонній шум. Це є у нас якір, бачите, статор. Теж тут є тертя, і аж пластини так же само в бік повигинало. Ну, але ще працював, ток давав. Що треба? Купили, знімайте транспортувальні пластини, якщо у вас вони є на моторі, щоб підшипники не розбивало і не було біди. Оцей вже підшипник розбитий. Добре, що клієнт вчасно ще звернувся, ще, скажімо так, врятували його мотор. Ну і шатун до кінця не розбило, і все інше не розбило до кінця. Тому надіємося, що обійдеться тільки заміною підшипника. Та якщо бачите, що всередині там є. Ось.